Як досі порушуються права жінок, в тому числі в Україні? Примусові огляди, зґвалтування просто таки в поліції, заборона на власне тіло, заборона народжувати і так далі. Чи дійсно це все правда і може існувати в моїй Україні? Відразу скажу, що я з цим борюся, і це дійсно має місце. Отже, якщо дівчина влаштовується на роботу, неї можуть спитати, скільки ти маєш діток, чи плануєш ти вагітність, і просто відмовити в працевлаштуванні. Я знаю, що деяким відомим жінкам, які заключають контракти, актриси, співачки, можуть заборонити вагітніти або народжувати дітей. І це дійсно жахливо. Феміністки, в тому числі радикальні, не борються за права цих жінок, тому що вони проти материнства. І вони абсолютно не розуміють того, що материнство може бути щастям для жінки і може бути бажаним, як от, наприклад, для мене. Далі. Знову ж таки, ці права жінок порушили саме феміністки. Навіть не так патріархат, як феміністки. Якщо жінка хоче знятися в порно, так-так, не в еротиці, а саме в порно. Якщо вона на камеру мастурбує, але ж це її право, чи на камеру позує в дуже сексуальних позах, це може визнатися порнографією. І в деяких країнах за це жінку можуть судити і посадити, увага, до в'язниці за розпусту. І це жахливо. Це дійсно жахливо, тому що це її тіло, її діло. І чи зняла вона себе на камеру? Особливо зараз, коли війна в Україні і жінки можуть знімати себе для своїх коханих. Ось. Це лише її право, але за це її можуть судити. І, увага, її можуть зґвалтувати. Як? Її статеві органи мають порівняти з тими, які зображені на фото чи відео. Тобто її візьмуть за ноги, поліцейські, вона буде оголена, її будуть оглядати, мацати руками, в тому числі вагінально оглядати. І навіть якщо вона буде мати спротив, кричати чи отримає психотравму, її все однак можуть оглядати. Це практикувалося в багатьох тоталітарних країнах і досі невідомо, чи відбувається в Україні. Я, до речі, ви ж бачите, в купальниках знімаюсь. Отже, я маю розуміти і тих, хто знімається більше відверто. Тому я захищаю права цих жінок. Борімося за себе.